Так, всім доброго вечора. І давайте подивимось такий розклад, яку підказку вам дають вищі сили на найближчий час. І зараз ми подивимось, для кого цей розклад по сигніфікації. Імператриця – жінка, яка точно знає, чого вона хоче. Вона може управляти всіми стихіями, які є. Їй підвласні всі вокруг, вона чітко розуміє направлення, в якому вона рухається. І по старшому аркану це також може говорити про те, що у вас на зараз відчуття дуже великої духовності, дуже великої і любові до оточуючих, і до природи, і ти розумієш язик природи, тобі все на зараз подобається. От на зараз така людина, для неї цей буде розклад. І далі рухаємось. Яку підказку готують вищі сили на найближчий час? І з чого починається підказка? На що звернути увагу? Дивись, подивись на своє оточення, на своїх друзів, з ким ти спілкуєшся, кому ти довіряєш. Можливо, ти багато чогось, ну, дуже багато чогось розповідаєш кому-то. І подивись на те, з ким тобі приємно спілкуватись. Ну, карта говорить, придивись до оточення. Що ще? Також тобі прийдеться, знаєш, тобі прийдеться набиратися всяких навичків, або те, що ти вже вмієш, подумати над тим, чим ти будеш користуватись надалі, що для тебе буде найважливіше. Також ти для себе можеш дуже багато чого дозволити. Ти можеш навіть дозволити собі деякий відпочинок, ти можеш навіть собі дозволити якесь щось лишнє, знаєш, чого ти раніше не дозволяла. А ну ще. І по королеві Пентаклі, знаєш, тобі треба дивитися на свої матеріальні досягнення, що в тебе вже є, на що тобі стоїть звернути увагу. І тут підказки від вищих сил говорять, знаєш, Можливо, в тебе дуже багато духовності, можливо, ти дуже чутлива стала. Подивись на щось матеріальне, що більш таке має матерію. Це також і фінанси, це також і твоє здоров'я. Так, добре. Паж жезлов. Твої маленькі починання, з чого ти там хочеш почати нове своє, свій напрямок який, то він, можливо, буде і новий. Ти ще там чітко не розумієш, тому що ти тут ще не вибрала, чим ти собираєшся користуватись надалі. Твій новий напрямок, він, це твоя мечта. Зірка, зв'язки, знаєш, це говорить про те, скільки в тебе багато талантів. І по пажу жезлов це твої нові напрямки, які ти хочеш втілити у життя. І зірочка також говорить, звертай увагу на те, що ти, можливо, вже мечтала давним-давно. Чого ти ще не досягла. Також зверни увагу на те, чи хватає в тебе ресурсу, скільки його потрібно, що потрібно взяти з собою. От чим ти собираєшся користуватися, що потрібно взяти з собою, подивись, будь ласка. Також придивись на своє оточення. Хто поруч з тобою, хто твої однодумці, хто твої друзі. Побач серед тих людей, які тебе оточують, хто дійсно твої друзі. І ще що? По рицарю кубку тут також карта говорить і про стосунки. Карта говорить, що ти заглядаєш у саме серце, ти готова прийняти любов, ти готова до любові, і також вищі сили тобі говорять, що ти вже, в принципі, готова. Ти можеш, можливо, тобі хтось пропонує руку і серце, обернись на ту людину, придивись до неї. Потрібно, от ми проговорили зараз про любовні стосунки, і тут випадає нам те, що прийдеться прийняти рішення. І рішення буде, це залежить тільки від тебе, наскільки ти добре розумієш того, чого ти хочеш, що знаходиться в тебе внутрі, що знаходиться в твоєму серці, наскільки воно відображає твою сущність. А як по сигніфікації нам випала імператриця, то імператриця володіє всіми чотирма стихіями.
Ну і по магу тобі дозволено. Тобі вищі сили на зараз дозволяють все. Користуйся всім, що ти знаєш, що ти вмієш. Досягай всього, чого ти прагнеш. Мрій. Мрій, можливо, ти знаєш, ти думала раніше, що мрії твої недосяжні, що тебе не получиться. А тобі вищі сили говорять, що ні, все в тебе вийде, мрій, і по магу ти це все досягаєш. І давайте головну підказку витащу зараз з іншої колоди. Подивимось, що тут на цій колоді нам, яку ще підказку додасть вищі сили, яка ще буде підказка, що на що ще звернуть увагу обов'язково, що... О, карти посипались. Так, вибачаю, зараз підніму. Так. Що ще говорять вищі сили? Що потрібно ще знати? Так, повішений, добре обдумай, будь, поступай по мудрісті, не іди вперед, не обдумавши нічого. Все думай. <clears throat> І не поспішай. Знаєте, і тут во всьому розкладі не було карти тої, що потрібно спішити бігом. Тут всі карти такі досить медленні. Тут карти такі, що, знаєш, все, чого ти хочеш, ти дивишся у свій внутрішній стан, і ти можеш все. Але і карта повішений говорить про те, що тобі потрібно чітко розуміти, чітко розуміти свої мотиви, все те, до чого ти йдеш. Що ти хочеш в результаті отримати. Ось такий розклад получився. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, буду дуже рада.